Виконуємо номер тисяча сто шістдесят три із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят чотири крапка один із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. Яка з даних систем є системою двох лінійних рівнянь з двома змінними? І чотири завдання. Приступаємо до виконання. Кожне з рівнянь, що входить до системи двох лінійних рівнянь з двома змінними, має бути лінійним рівнянням з двома змінними. У першому завданні у нас перше рівняння є лінійне рівняння з двома змінними, а друге ні. Тому ця система не буде системою двох лінійних рівнянь з двома змінними. Яка з даних систем? Отже, даємо відповідь на питання. Система не є системою двох лінійних рівнянь з двома змінними. У другому завданні обидва рівняння лінійні з двома змінними, тому система є системою двох лінійних рівнянь з двома змінними. Напишемо так: є системою двох лінійних рівнянь з двома змінними. Третє завдання. У треть-, у третьому завданні у нас перше рівняння лінійне рівняння з двома змінами, а друге ні. Тому система не є знову ж. Не є системою двох лінійних рівнянь з двома змінними. І четверта, у нас перше рівняння не є лінійним. З двома, з двома змінними, але не лінійне, тому теж не є Системою двох лінійних рівнянь з двома змінними. Номер тисяча сто шістдесят три із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят чотири крапка один із підручника Математика сім виконано.